Сьогодні ми дізнаємося, що студенти Черкаського національного подарують своїм коханим на День святого Валентина.
Ну, загалом, ще не дуже визначилася, але планувала якусь футболку.
Є багато видів подарунків, але я вважаю, що найкращий подарунок для коханої людини – це подарити себе ж любимого, бо ну і як же без цього? Людині не треба подарунок від нього, людині треба сама людина, і через це я думаю так.
Немає коханої людини, але якби вона в мене була, я б їй подарувала, напевно, якесь класне побачення, але в темі, яку він, вона любить, ну, тому що, зрозуміло, треба якби коннектмат з нею і розуміти її вподобання.
Квіти, ведмедик, дві шоколадки і ресторан.
Я думаю, що це буде кохання, тому що це найкращий і найбільший подарунок, який ми можемо зробити один одному.
Я подарю їй свою повагу, свою любов, свою романтику і велику коробку піци чотири сиру.
Можливо, можливо, якусь приставку. Він мене... Я не знаю, у мене навіть другої половинки немає, у мене є лучший друг.
А що йому подаруєте?
Він обожнює читати, можливо, якусь книжку.
Угу.
От. Тільки яку? Цю я не знаю, можливо, якийсь детектив.
Ну, взагалі, я думала на рахунок футболки, це прикольні з поцілунками, або книжку, яку він давно хотів.
Я вважаю, що найкращим подарунком буде смачно поїсти, тому будемо йти в ресторан.
Якусь шоколадку та букет квітів, але ж хочеться щось подарити більше, але це життя студента, це дуже важке і бентежне. Але більше всього, що це буде гарний, красивий букет великий і якась шоколадка або коробка цукерок.